Добрий день, шановне товариство. 6 жовтня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Вже другий тиждень йдуть дощі. Буває невеличка перерва і знову дощ. Осінні барви вступили в свою силу. Айстри вже майже перецвіли, ще дощ їм допоміг. Але ж зате, як чорнобривці цвітуть. Садок ми вже трішки обірвали. Вспіли якось трішки яблука зірвати до дощів. Виноград трішки прибраний. Ще, правда, багато є. Лоза зріє. Як де. Трохи з запізненням цього року, але того, що визріло, я думаю, нам вистачить. Як бачите, лівія ще дуже слабенько. Є лози визрівші, ось як тут. А є ще зелені. І так багато. Але щось виберемо. Болото під ногами. Дощ, дощ і дощ. Чорний клювік ні в року висе гарно. Не тріщить, як бачимо. Досить таки гарна форма винограду. Та, немає він в цьому році такого цукру там зашкального. Але стійкий. Є ще в нас там і Лорано, і Байконур. Он видніється Лорано. Не хочу туди йти в ті болота. Розу ранню ми з'їли, вона дійсно рання. Айседора. Гарні грона висять і також немає тріску. Ось які красунчики. Ландиш. Не знаю, звідки взявся. Так він сипався, бідненький, ще до цвітіння. Але щось трошки нав'язалося. Гарні грона.
Вже і цукор набрав, і мускат приємний. Ось такі справи. Нема що коли робити. Йде дощ. Ну що ж, дощу також треба. Тримаємося. Міцного здоров'я всім, наснаги до праці. До побачення.